Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири чотири за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор Krita. Створимо нове зображення. Для цього натискаємо кнопку «Нове зображення» та встановимо розмір зображення. Відкриваємо список там, де стандартний, та вибираємо А чотири триста. Створити. Нам потрібно буде створити векторне зображення, тому додамо векторний шар. Для цього праворуч на бічній панелі натискаємо на панелі шари ось цю кнопку, стрілочка вниз, та зі списку вибираємо Додати векторний шар. Бачимо доданий векторний шар два, саме на ньому ми і будемо малювати. Нам потрібно намалювати фрагмент орнаменту української вишивки. Спочатку намалюємо горизонтальний відрізок прямої червоного кольору. Для цього скористаємося інструментом прямокутник, вибираємо його ліворуч на панелі інструментів. Встановимо колір переднього плану, натискаємо на цю кнопку Вибір кольору переднього плану. Так і встановлюємо колір червоний. Гаразд. Праворуч на бічній панелі на вкладці Параметри інструмента, там де заповнення, вибираємо колір переднього плану, якщо у вас не вибрано, а контур без контуру. Встановимо давайте зразу ширину та висоту нашого прямокутника. Ширина у нас має бути тисяча двісті пікселів, а висота двадцять пікселів. І тепер, якщо ми клацаємо ось тут, бачимо, у нас лінія зразу намальована. Давайте збільшимо трішки масштаб. Нехай буде ось так. Тепер створимо копію даної лінії. Можна за допомогою контекстного меню, наприклад, правою кнопкою. Та в контекстному меню вибираємо копіювати, правою кнопкою вставити. Нам потрібно розмістити ось ці дві лінії на відстані один від одного по осі Y сто пікселів. Давайте виберемо верхню лінію і ось тут ліворуч на панелі геометрія бачимо зараз Y у нас шістсот тридцять чотири. Давайте встановимо шістсот. І тоді друга лінія буде шістсот плюс сто – сімсот.
Тепер намалюємо горизонтальний відрізок прямої чорного кольору. Знову вибираємо інструмент прямокутник, змінюємо колір переднього плану на чорний. Зразу встановлюємо розміри, ширина у нас тисяча двісті, а от висота тепер буде десять. Тепер нам ось цю лінію потрібно розмістити сюди. Ви вже помітили, якщо потрібно, вибираємо інструмент позначення форм та можна ось тут перетягувати. Тепер вирівняємо всі ці три відрізки за лівим краєм, виділяємо їх всі одночасно, коли у нас вибраний інструмент позначення форм, та додамо на бічну панель панель компонування. Для цього вибираємо вкладку Параметри, бічні панелі, компонування. Бачите, воно ось тут з'явилося. Натискаємо кнопку Вирівняти ліворуч. Бачимо, вони в нас вирівняні за лівим краєм. А тепер розмістимо так, щоб чорна лінія була рівно посередині. Для цього натискаємо Зробити однакові інтервали між об'єктами по вертикалі з групи інтервал. Тепер створимо елемент вишивки. Спочатку нам потрібно намалювати вертикальний чорний відрізок прямої. Вибираємо інструмент квадрат. Давайте зразу задамо розміри. Ширина у нас має бути десять пікселів, а висота сто. Клацаємо. Так, вертикальна лінія є. Тепер нам потрібно намалювати квадрат, також чорного кольору. Ширина та висота квадрата буде шістдесят п'ять пікселів. Давайте спочатку клацнемо, намалюємо. І тепер виберемо інструментом позначення форм наш квадрат. Та перейдемо на вкладку Штрих. Вибираємо суцільну заливку. Товщина контуру у нас має бути десять пікселів. Стиль лінії суцільний. Він за замовченням, бачите, в мене вже є суцільний. Переходимо на вкладку Заповнення, суцільне заповнення. І вибираємо колір білий. Колір контуру у нас має бути чорний.
І тепер зверніть увагу, бачите, що краї ніби як обрізані. Нам не потрібно, щоб були обрізані. Для цього на вкладці «Штрих», там, де товщина, бачимо, ось тут є така кнопка з трьома крапками, натискаємо по ній та вибираємо гостре. Тепер у нас бачимо ось такий прямокутник, такий, як потрібно. Тепер малюємо червоний квадратик. Так, давайте зразу встановимо розміри. Розміри у нас мають бути двадцять пікселів. Так, вертаємо назад. Змінимо колір на червоний. Вибираємо його інструментом позначення форм. Так, на вкладці штрих вибираємо суцільний. Колір контуру червоний. Товщина контуру десять. Стиль лінії суцільний. Переходимо на вкладку заповнення. Так, у нас тут також має бути заповнення суцільним контуром. Червоний. Тільки робимо гостре. Ось так. Перевіримо на вкладці геометрія розміри. Так, двадцять, двадцять, добре. Тепер виділяємо ось ці три елементи одночасно. І на панелі компонування вибираємо горизонтально за центром з групи вирівняти. Та з групи вирівняти також вибираємо вертикально за центром. І групуємо його. Натискаємо згрупувати, з групи згрупувати. Тепер у нас він розпізнається, бачите, як один об'єкт. Є таке. Тепер нам ось таких елементів потрібно дванадцять. Ви можете його скопіювати, вставити, або ось тут зміни копіювати, вставити. Але щоб було швидше, я скористаюся комбінацією клавіш контрол В. Ось це. Здається, не помилився, має бути дванадцять. Зараз перевіримо. Перетягуємо ось цей візерунок сюди, так, щоб він був трішки над нижньою лінією.
На інтервали зараз не зважаємо між цими візерунками. Так, дванадцять є. Добре. Тепер виділяємо правий візерунок та одну з ліній. Давайте виберемо, наприклад, нижню, і краще тут вибирати. Та вирівнюємо по правому краю. Аналогічно з лівим, тільки вже за лівим краєм. Тепер виділяємо всі ці візерунки. До речі, для того, щоб виділити декілька об'єктів одночасно, затискаєте клавішу Shift на клавіатурі. І зробимо між цими об'єктами однакові інтервали. Для цього з групи інтервал натискаємо «Зробити однаковими інтервалами між об'єктами по горизонталі». Ось ці всі об'єкти залишаємо виділеними та виділяємо ще нижню лінію. Затискаємо ще клавішу Shift, виділили та вирівнюємо за нижнім краєм. Ну і ви бачите, що в нас ніби верхня лінія все добре, а от нижня лінія розташована трішки вище, ніж потрібно. Давайте розберемося, чому саме так. Бачимо розміри по вертикалі в нас сто. І ми ось тут між цими двома лініями, давайте я поки заберу, між цією лінією і цією лінією, також встановлювали, що відстань між ними сто пікселів. Але сто пікселів відраховується від центру ось цієї лінії. Сама лінія має товщину двадцять пікселів. Ну, якщо в нас є дві лінії, два центри, значить десять плюс десять, нам потрібно перемістити нижню лінію ще на двадцять пікселів. Встановлюємо сімсот двадцять. Ну і подивимося ще на зразок, коли ми ось тут вирівнювали. Бачите, у нас вирівнялося якраз ось тут. Вирівнялося по правому краю. А якщо на зразку, то в нас ніби ось так. Чорна лінія виглядає. Давайте виділимо правий елемент та натиснемо на клавіатурі клавішу ліворуч. У нас перемістилося трішки сюди, перемістилося сюди. Аналогічно виділимо лівий об'єкт, натиснемо раз стрілочку праворуч. І тепер знову виділяємо всі ці елементи, хоча ще не все. Нам потрібно ось цю лінію також перемістити вниз.
Якщо точніше не вниз, а щоб вона була посередині рівно. Встановлюємо зробити однакові інтервали між об'єктами по вертикалі. Тепер це поміщаємо назад. Виділяємо їх всі. Знову встановлюємо однакові інтервали та вирівнюємо за верхнім краєм. От тепер все добре. Тепер виділимо всі елементи простим протягуванням, згрупуємо. Тепер бачимо, воно вже розпізнається як один об'єкт. І залишилося зберегти. Пам'ятаємо, що це в нас векторне зображення, через це зберігаємо ось так. Вибираємо шар, імпортування, експортування, зберегти векторний шар як S V G. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа чотири крапка чотири. Ну і ще збережемо сам файл Krita. Файл зберегти як. Документ Krita так і залишаємо. Ну і ім'я те саме, вправа чотири крапка чотири. Якщо ми захочемо далі щось відредагувати. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!